Оглядаємо та показуємо використанні універсальні набори для догляду за авто. Серед переваг компактність, економічність, професійний результат догляду. А зараз конкретно про набір для догляду за дисками та гумою NV-3. Відкриваємо та дивимося, що очікує нас всередині. Очікує нас одразу два засоби. Перший – це очищувач колісних дисків, другий – це чорніння гуми. Вони обидва на 150 мл. Також пензлик для детейлінгу і аплікатор для чорніння гуми. Очищувач колісних дисків призначений для боротьби із брудом та металевим нальотом на дисках коліс. Можна використовувати на алюмінієві, пофарбовані та інші типи дисків. Чорніння гуми освіжає та полірує шини, гумові ущільнювачі, інші пластикові елементи, відновлює природній колір та уповільнює процес старіння матеріалу. Послідовність використання, як завжди, вказана на етикетці. Етап перший. Рясно нанесіть засіб на диск, залиште на 2-3 хвилини. Змийте високим тиском води. За потреби використайте пензлик. Етап другий. Збовтайте. Нанесіть на чисту прохолодну суху шину. За потреби використайте губку або пензлик. Радіймо красивими дисками та шинами у авто. Збираємо засоби у компактну сумку.